Довгоочікуваний приквел «Гри престолів», детектив від Агати Крісті, повернення Тома Гіддлстона, Піта та Бріджертонів. Про все це далі. Вітаю на каналі Серіалівка. У цьому відео я зібрала топ-15 серіалів січня. Тут будуть і абсолютні новинки, і довгоочікувані продовження улюблених історій. Рік тільки розпочався, а головних прем'єр 2026-го вже дуже багато. Також в кінці розповім про премії Critics' Choice Awards і Золотий глобус. Будь ласка, не забудьте натиснути вподобайку та перевірити підписку. Приємного перегляду! З 1 січня після 10-річної перерви почав виходити другий сезон серіалу «Нічний адміністратор» з Томом Гіддлстоном, Олівією Колман та Г'ю Лорі. Джонатан Пайн намагався почати життя з чистого аркуша під іншим ім'ям, працюючи скромним офіцером Мі-6. Але розмірена служба в Лондоні закінчується, коли тінь минулого штовхає його у протистояння з новим небезпечним ворогом – колумбійським магнатом. За допомогою загадкової бізнесвумен Пайн проникає в саме серце збройової корпорації в Колумбії. Опинившись у пастці серед зрад та підготовки приватної армії, він змушений вступити у смертельні перегони, щоб зупинити масштабний переворот. Відомо, що у шоу буде третій сезон. Також 1 січня вийшов міні-серіал «Утікай», заснований на романі Гарлана Кобена. Історія про зневіреного батька, котрий намагається розшукати свою доньку-втікачку. Під час пошуків він потрапляє в епіцентр розслідування вбивства та зіштовхується зі страшними таємницями, що ризикують обернутися фатальними наслідками для його сім'ї. З 8 січня повернулась медична драма «Пітт», яка наробила немало галасу минулого року. Про це ми ще поговоримо в кінці. Серіал без прикрас показує роботу переповненого та недофінансованого відділення невідкладної допомоги у Пітсбурзі. Як протягом 15-годинної зміни лікарі намагаються врятувати якомога більше життів і не зійти з глузду. Особливістю шоу є те, що кожен епізод охоплює лише приблизно годину цієї складної зміни. Події другого сезону будуть відбуватись у День Незалежності США, тож важко уявити, який хаос очікує на героїв. Також 8 січня вийшов міні-серіал «Його і її», заснований на одноіменному романі Еліс Фіні. Сюжет розгортається навколо пари – журналістки та детектива, які досі одружені, хоча давно не спілкуються. Вони працюють над розкриттям вбивства, у скоєнні якого підозрюють один одного. Історія подається з двох протилежних точок зору – його і її. Тож глядач постійно сумнівається, хто бреше, а хто каже правду, занурюючись у світ таємниць, викривлених спогадів і небезпечних мотивів. І ще 8 січня вийшов міні-серіал «Дівчина, яку забрали» або «Викрадена» в іншому перекладі. У центрі сюжету близнючки Лілі та Ебі, чиє безтурботне дитинство обривається трагедією, коли шановний місцевий вчитель викрадає одну з дівчат. Через роки нелюдських випробувань у неволі Лілі нарешті виривається на волю, зламана полоном і змінена назавжди. Вона намагається адаптуватися до світу, який рухався далі без неї. Поки її викрадач не просто залишився непокараним, він веде власну небезпечну гру, прагнучи викривити правду та уникнути правосуддя.
Серіал досліджує не лише сам злочин, а й його руйнівні наслідки для психіки жертв та їхніх близьких. 9 січня вийшов другий сезон серіалу «Тисячі ударів» від творця «Гострих картузів» Стівена Найта та з двома акторами з проєкту «Юнацтво». Сюжет про двох молодих друзів, які потрапляють у жорстокий світ підпільних боксерських боїв та бандитських розбірок, стикаючись із легендою рингу і лідеркою жіночої банди «40 слонів». Серіал показує їхню боротьбу за виживання, соціальну нерівність та расові конфлікти на тлі епохи. З 11 січня почав виходити четвертий сезон шоу «Індустрія», яке часто порівнюють зі спадкоємцями та мільярдами. Це історія про випускників, які борються за постійне місце у престижному інвестиційному банку, і з кожним сезоном стають усе токсичніші і завзятіші. Після поглинання компанії герої змушені починати з нуля, опановуючи нові ієрархії та правила гри. Четвертий сезон розширює масштаби серіалу, виходячи за межі класичного банкінгу і занурюючись у фінтех і боротьбу за політичний вплив. Будь ласка, напишіть у коментарях, якщо хочете перекази цього серіалу. З 14 січня повернувся серіал «Перехоплений рейс» із другим сезоном. В центрі історії Сем Нельсон, майстер перемовин, який у першому сезоні опинився на авіарейсі, захопленому терористами. Тоді, завдяки своїм унікальним умінням, він зумів врятувати ситуацію. Тепер Нельсон опиниться на підземному потягу в Берліні, де також виникне напружена ситуація, яку він намагатиметься розв'язати. Головну роль виконує Ідріс Ельба. 15 січня вийде міні-серіал «Сім циферблатів Агати Крісті», заснований на одноіменному романі. 1925 рік, Англія. У розкішному заміському маєтку відбувається вечірка золотої молоді. Один із гостей має звичку довго спати, тому друзі вирішують пожартувати над ним, поставивши в його кімнаті 8 будильників. Але вранці його знаходять мертвим. Спочатку все виглядає як нещасний випадок, але леді Ейлін Брент підозрює вбивство. Її розслідування веде до таємного товариства «Сім циферблатів», шпигунських змов і міжнародних інтриг. Їй доведеться зануритись у світ, де за кожною маскою ховається небезпека. 18 січня відбудеться прем'єра довгоочікуваного спін-оффа легендарної «Гри престолів» «Лицар сімох королівств». Події розгортаються за 100 років до саги «Льоду та полум'я» та після «Дому драконів», у часи, коли Таргарієни ще правлять Вестеросом, але вже без драконів. Самоназваний лицар без титулу і статків сер Дункан Високий мандрує королівствами, аби здобути собі честь та заробити грошей. Його супроводжує випадковий зброєносець Ег, який приховує зв'язок з королівською династією. На відміну від епічного масштабу та політичного цинізму «Гри престолів» чи «Дому дракона», ця історія більш камерна та світла. Проєкт вже продовжено на другий сезон.
З 21 січня почне виходити черговий серіал від Райана Мерфі «Краса». Світ високої моди занурюється в кошмар, коли супермоделі починають помирати за загадкових обставин. Агенти ФБР намагаються все з'ясувати. У Парижі вони виявляють вірус, що передається статевим шляхом та перетворює звичайних людей на зразки фізичної досконалості, але з жахливими наслідками. Згодом з'ясовується, що до цих подій причетний таємничий технологічний мільярдер. Поки епідемія поширюється світом, агенти мчать по Парижу, Венеції, Риму і Нью-Йорку, щоб зупинити загрозу, яка може змінити майбутнє людства. 21 січня вийде серіал «Пограбування». В центрі сюжету Зара, яка працює в інвестиційній компанії пенсійного фонду. Одного разу, прийшовши на роботу, вона стає заручницею пограбувальників та змушена виконувати їхні накази, аби вижити. Коли пограбування завершується, за справу береться детектив Різ, лудоман з великими боргами, який, здається, знає про злочин більше, ніж звітує в рапортах. 27 січня відбудеться прем'єра «Диво людина» – черговий міні-серіал з кіно Всесвіту Марвел, який вперше познайомить фанатів коміксів з екранною версією популярного супергероя Саймона Вільямса, відомого як Диво людина. У цій версії він є актором-початківцем, який проходить прослуховування на головну роль у ремейку фільму про Диво людину, але зрештою сам отримує надздібності, включаючи надлюдську силу та швидкість, а також здатність створювати потужні вибухи. З 28 січня повернеться серіал «Правдива терапія» із третім сезоном. Ще в першому сезоні психотерапевт Джиммі, втративши дружину, вирішив говорити клієнтам правду в лоб, ігноруючи професійну етику. Його експерименти призводять до несподіваних наслідків, змінюючи життя не лише клієнтів, а й його власне. Водночас він намагається відновити зруйновані стосунки з донькою, шукаючи баланс між болем і надією. У третьому сезоні друг і наставник Джиммі стикається з дедалі помітнішими симптомами хвороби Паркінсона, тоді як сам Джиммі, здається, готовий до нових стосунків. І наостанок 29 січня вийде перша частина нового сезону «Бріджертонів». Про цей серіал можна дізнатись детальніше з мого огляду. Також на каналі є перекази кожного сезону. Тепер історія зосередиться на Бенедикті, другому сину Бріджертонів, який досі не одружений, але на маскараді зустрів таємничу леді у срібному, служницю Софі Бек. Друга частина сезону вийде 26 лютого. А тепер до загальних новин. У Голлівуді розпочався активний сезон церемоній нагородження, який традиційно закінчується престижним «Оскаром». Так, 4 січня відбулася церемонія Critics' Choice Awards, а 11 січня відбувся «Золотий глобус».
Цікаво, що переможці цих премій майже повністю співпали. Отже, в обох преміях найкращим драматичним серіалом став Пітт, найкращою акторкою драматичного серіалу Рія Сігорн, Єдина, найкращим актором драматичного Ноа Вайлі, Пітт. Найкращим комедійним серіалом стала «Студія», найкращою акторкою комедійного Джин Смарт, «Хитрощі», найкращим актором комедійного серіалу Сет Роген, «Студія». Найкращим міні-серіалом стало «Юнацтво», найкращим актором у міні-серіалі став Стівен Грем, «Юнацтво». А от найкраща акторка у міні-серіалі відрізняється. У Critics' Choice Awards перемогла Сара Снук, «Все її вина», а у «Золотому глобусі» Мішель Вільямс, «Померти заради сексу». На цьому все. Пишіть у коментарях, який серіал зацікавив вас найбільше, а також ваші враження від переможців премій. Особисто я залишилась задоволена. Якщо ви хочете, щоб відео виходило частіше, то ви можете мене підтримати. Це можна зробити через донат за посиланнями в описі, або стати спонсором каналу, або хоча б натиснути вподобайку, залишити коментар, зробити все те, що допоможе у розвитку моєму каналу. Я вам буду дуже вдячна. Бережіть себе і до нових зустрічей!